Хочеш здати екзамен на карту поляка? Або тобі потрібні знання з польської культури і історії? В цьому відео я розповім, як ти можеш їх набути швидко. Всім привіт! Я Юля, власниця мовної школи PolskiTu. Коли я вже вивчила мову і намагалася спілкуватися з поляками, я розуміла, яка в нас є культурна прірва. Вони говорять про якісь історичні події, про якісь мультики, твори, про які я не маю уявлення. І тоді я зрозуміла, як важливо знати хоча б трошки історії, культури, традицій, ну, щоб хоча б не приходити в магазин, коли державне свято. Саме тому ми створили курс "Польська культура". Ми створили його разом з полоністкою, філологом і носієм мови Олівією. Курс проходив редакцію істориків. Що ви отримаєте після цього курсу? Якщо вам потрібно здати екзамен на карту поляка, то найчастіше задають питання з невеликого списку стандартних питань. Ми вже знаємо всі ці відповіді і зібрали їх для вас в найзручнішій формі. Курс проходить в форматі відеоуроків. Вони виходять в Телеграмі в нашому чат-боті. Ви завжди можете передивитися матеріал, поставити на паузу, прочитати конспект. А що ще важливо, в нас є там практика. Тобто всі ваші завдання будуть перевірятися. Ви не тільки вивчите історію, культуру, а й підтягнете рівень мови. Тобто ви будете готові до екзамену, тому що на курсі ми практикуємо те, як ви розповідаєте про ці культурні події і цю історію. І носій мови перевірить ваші відповіді. Ми хочемо підготувати вас максимально. Саме тому ми ввели формат усних завдань, там, де ви записуєте аудіоповідомлення прямо в Телеграмі. І у вас створюється відчуття реального діалогу, як на екзамені з екзаменатором. В програмі 20 відеоуроків, де ви проходите всю важливу польську історію, всі важливі події і культурні елементи, які треба знати. Але курс буде корисний не тільки тим, хто хоче здати екзамен на карту, а й тим, хто хоче повністю адаптуватися в Польщі, в кого польська родина, або хто познайомився з чоловіком, дружиною поляком і хоче притримуватися нових традицій. Після курсу ви будете розуміти, про що говорять поляки, що робити на різні традиційні свята. Щоб дізнатися деталі про пакети, натисни за першим посиланням в описі. З вами була Юля, канал PolskiTu. Тут ми вчимо польську, щоб відчувати себе впевнено в Польщі.